Ми повинні зрозуміти, що ми є нація розумна, яка може реалізувати свої можливості, що найкраще може в Європі і в світі, знайшовши нові джерела енергії.
Як відомо, сучасний розвиток науки і техніки можливий лише за достатньо енергетичного забезпечення. Енергетика є основою цивілізації та прогресу. Якщо розглядати енергоспоживання як використання всіх видів енергоносіїв, то збільшення енергоспоживання стає першопричиною глобального порушення екологічної рівноваги. Інтенсивне споживання викопних енергоресурсів вже порушило рівновагу біосфери, що створило загрозу людському існуванню в майбутньому. Інтелектуальна еліта людства занепокоєна станом світового енергогосподарства. Світовий конгрес зрівноваженого розвитку в Йоханнесбурзі, Кіотський протокол – це спроби припинити руйнівні процеси світової екосистеми. Зростання енергетики зупинити неможливо, як не можна згальмувати розвиток цивілізації. Однак на сьогоднішній час абсолютний рівень енергоспоживання досяг такої величини, коли необхідно задуматись над тим, яку ціну ми маємо заплатити, і ця плата не матеріальна, а екологічна. Відомо, що в основі будь-яких енергетичних процесів лежить перетворення енергії з одного виду в інший. Носієм енергорегуляції природних процесів є вуглець. Він утворює більше з'єднань, ніж всі інші елементи разом.
Хто найкращий робітник сьогодні в енергоресурсах? Це вуглець. Та таким чином трапилось в природі, що вуглець, він робить з'єднання найбільше, як всі решту елементів разом взяті, більше цих з'єднань, які сам він ні з ким не реагує, але він є носієм енергоресурсів. Він переносить вугілля, яке було в землі, в атмосферу, з атмосфери знову в рослини, знову в енергію людини, органічної людини і так далі. І ці цикли, вони дуже важні в природі, вони збалансовані за мільйони, мільярди років.
Основна маса вуглецю зосереджена у верхньому шарі земної кори у вигляді нафтоносних сланців вугілля, нафти і газу, що утворювались мільярди років. Нині енергетичні проблеми людства покриваються за рахунок нафти, вугілля та газу, і лише 14% за рахунок біомаси та інших відновлюваних джерел. Так, до 2020 року у світі доля добування нафти та газу в паливно-енергетичному балансі знизиться із 66,6% до 20%.
Також зменшаться запаси ядерного палива. При цьому залишаються проблеми надійності атомних енергоблоків та збільшення ціни атомних електростанцій.
Сьогодні вже половину газу використано, половину нафти використано, ще вугілля трошечки лишилось. І людство може стикнутися з такими моментами, що просто не буде енергоносіїв для реалізації своїх можливостей. Спалювання 1 кілограма вугілля – це треба 10 кубів повітря із атмосфери. Якщо спалити 1 літр нафти, щоб розкрити енергію, відкрити ту сонячну енергію, яка накопичена мільйонами років, треба 10 кубів повітря. І може так трапитись, що всі енергоносії викопні, які є в землі, просто можуть нейтралізувати атмосферу і не буде середовища для життя людини.
Для виходу з даної ситуації необхідно впроваджувати наступні напрямки: обмеження темпів приросту енергоспоживання, збільшувати долю споживання відновлюваних енергоресурсів. Саме використання відновлюваних енергоресурсів являє собою реальну альтернативу традиційній енергетиці і залишається найбільш перспективним з точки зору збереження навколишнього середовища та первинних природних ресурсів.
Україна, маючи ще в недалекому минулому, маючи 40 мільйонів гектар землі, використовуючи тільки 5% цієї території, добувала при низькій врожайності в радянські часи 250 центнер з гектара, добувала 5,5-6 мільйонів тонн цукру. А якби врожайність була така, як, скажімо, сьогодні в Європі, наприклад, 600-800 центнер з гектара, ми б могли мати 10-15 мільйонів тонн цукру. Це може бути еквівалентно 15-20 мільйонам тонн умовного палива або мільярдів кубів газу, те, що ми купуємо в Росії.
На сьогоднішній день передові країни Європи ефективно використовують альтернативні джерела енергії в повному обсязі на державному рівні. В Україні загроза економічної безпеки за рахунок проблеми в промисловості, агросекторі, забруднення комунальними і твердими побутовими відходами ставить ряд регіонів на межу техногенної катастрофи. Впровадження альтернативних технологій в нашій країні дозволить частково або в повній мірі вирішити дані проблеми. З метою якісного використання стратегічних рішень держави у вересні 2009 року в Національному університеті харчових технологій створено кафедру ресурсоощадних технологій. Починаючи з 2011 року, кафедра готує спеціалістів і магістрів за спеціалізацією інноваційні технології та обладнання для виробництва біопалив. Спеціалізація включає напрямки: використання сонячної енергії, виробництво біогазу метануванням, Виробництво синтез газу термохімічним шляхом та піролізом, теплові насоси, грануляція твердих біопалив, виробництво біодизельного палива.
Як би там, яким би чином не відбувався подальший розвиток, але він обов'язково буде пов'язаний з тим, що вугілля, нафта, газ все рівно підійдуть до свого кінця. І вони закінчаться. І якщо до цього часу ми не зможемо знайти технології, то будуть у нас проблеми. І я вважаю, що Україна може стати однією з перших держав в світі, яка дійсно може розвивати альтернативні джерела енергії. Це є майбутнє нашої держави. І без цього просто не може бути подальшого розвитку. І я хотів би звернутися до вас, от до молоді, з віршами Василя Симоненка, який ще 40 років тому сказав: «Гей, нові Колумби й Магелани, напнемо ж вітрила наших мрій, кличуть вас у мандри океани, бухту спокою облизує прибій. Хто сказав, що все вже відкрито? Нащо ж ви народжені тоді? Як вам помістити у корито ваші сподівання молоді? Жоден вітер сонця не остудить, півень землю всю не розгребе. Україна, доки жити буду, доти відкриватиму тебе».